Помню и знаю.
Я родилась на Кубани, Краснодарского края, Лабинский район. Фамилия батька была Шарапов Иван Семенович. Мама тоже Шарапова Прасковья Ивановна. Нас было в семье три души детей, и два и батька и мати. Пять душ нас усего было. Отец работал в эм тэ эсе рабочим. Приехали коллективиз-, коллективиза-, коллективиз-, коллективисты. Забрали хлеб, забрали все чисто, с-, забрали, там у нас была пара коней, кони забрали, все позабирали. Осталась голодовка в тридцать третьем году. Я ходила в школу во второй класс, мне десять лет было. Меня звать Мария Ивановна, а сестру звать Катерина Ивановна, другую сестру Федосия Ивановна. Тро-, нас трое детей было бабушкой. Потом бабушка заболела, мы рвали травку, да, бабушка, батька сказал, что бабушки не было. А сестричка забрала бабушку. Бабушка сидела в Рогачах, а сестричка в колхозе работала. Закроет ее, а я пойду травки нарву, да под двери подсуну, а бабушка покушает. А придет сестричка, ругает меня. Я тогда была беленькая. О, говорит, белоголовая уже нарвала травы бабе. И ругала меня. Тогда, когда бабушка умерла, ховать недалеко было кладбище. Они ее заховали в погребе, в корыте. В корыто поклали и заховали в погребе. Бабушку я помню. Мы ели бурьян, лазили по снегу. Как раз эта зима была, перед зимою забирали. Зима, ничего нигде нема. Мы лазили, дети, по снегу, шукали, где бурьян под снегом, и кушали. Щирицу мяли, ели. Разные там трава под, под снегом доставали, кушали. Доживали, пока зиму перезимовали. Зиму перезимовали, отец посеял табак. Вот, табак продавал, ладочка было с базара принесет, даст нам, мы покушаем. Вот так мы и доживали сорок, у тридцать третьем году. А в тридцать четвёртом году у нас мама умерла.
Я Сорокіна Любов Григоровна, родилася в Дніпропетровській області, город Nikopol, вулиця Файштейна, двадцять шість. У нас у сім'ї було двоє, я і брат менший з двадцять п'ятого году, я з двадцять третього, брат з двадцять п'ятого. Батько мій робив грузчиком у заготзерні. Мама робила, ну, теж підмітала там у заготзерні. От приход... запомнилось мені те слово, що батько приходить з роботи і каже, ну, кинув фуражку, кинув об землю і каже, ну, діти, тепер ми з голоду помремо. Зерно вивезли із заготзерна під метьолку. От. Ну що ж, я як старша, мені було тоді десять років, бігала на кирпичний завод, ви хорошо знаєте, де цей кирпичний завод. От. Стояла в очереді день і ніч за тим кусочком хліба, щоб вижити. От. Я то кукурузи, батько принесе в кармані там кукурузи, мама натовче в ступі, каші зварить, я то можу поїсти, а братик як поїсть, він опухне, як колодка. І я заради братика ходила день і ніч у, у очереді, стояла за тим кусочком хліба. Несу собі, несу кусочок хліба, так він пахне, укусить хочеться. А як же братик буде їсти? Що ж братик буде їсти? От. І так ми то кашку із акації їли, то калачики їли. От. То ходили по чужих городах, картопельку собирали там ту гнилу вже, і, і то, і то це була для нас їжа. Так ми і вижили. Сусіди теж. У одних сім'я велика була, дев'ять душ, то ті, тільки осталося з їх троє, а ті померли з голоду. От. Стоїш на вулиці, везуть коляскою чи той возиком мертвих діток на кладбище ховати. От. А хто там їх ховав, як там у кручу викинуть їх, та як той, прикидають землею та й усе. Багато дітей померло, і під забором сиділи, кусочок хліба просили, прийшли до сусідки просить, до єврейки просить кусочок хліба. Вона їх ногою штурнула, вони сіли під забором і померли, так, під забором сидячи.
Хай його більше не буде того голоду. В сорок седьмом году тоже другой голод был.
М, Послевоєнний.
Но он прошел как-то. Я работала в заводе, получала кусок пятьсот грамм хлеба и пережила.
А що, сорок сьомий.
Щоб більш ніколи оцього голоду не було. Як оце на глазах умерла. Братчичок мій рідненький, півгодіка на плиті мати бросила, батька побили, забрали.
Щоб голоду такого більше не було, і щоб діти цього такого страшного ніко, ніхто не знав і не бачив його.
Його вже ніколи не було.
От. Хай буде хороша жизнь, яка б вона б не була, но щоб голоду не було.
Ми знаходимося з вами в Музеї народознавства Чкаловської загальноосвітньої школи. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати наших односельчан, жінок, які пережили страшне лихоліття Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. І в нас сьогодні в гостях Яременко Віра Костянтинівна і Лось Ірина Іванівна. Ірина Іванівна, розкажіть нам, будь ласка, про ті страшні роки Голодомору, які, мабуть, запам'яталися вам на все життя.
Я народилась двадцять шостого году, п'ятнадцятого мая. Я Лось Ірина Івановна. Голодували. Ходила я з братом по щавель на балку. На, нарве брат щавлю, принесе додому. Мама на, посічуть, помнуть його, а, а кураю намолотять, бо ми курайом топили, а, а курай помолотять, помолотять на ряднині та підвіють, підсіють, понесуть, змелять якусь пригорщ та обмазують же щавель та печуть оладки нам. Та оврахи по оврахи ходили брати, та вловлять оврах, та мама якого супіку зварять.
Віра Костянтинівна, розкажіть, будь ласка, про свою родину. Як жили ви того часу?
Я народилася тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в серпні місяці, коли в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році мені йшов сьомий рік. В родині були батько, мати, я і брат. Страшні дні тоді були, страшні, страшний, страшний час. Ну, у батька було ружо, він охотник, мисливець. І <clears throat> вийде, як де побачить на акації сидять горобці, він вистрелить, попадають штук стільки горобців, позбираємо ми їх і обскубуємо.